Можем уже оценить вот результат удара «Орешника»? То есть Запад понял, заметил, потому что у нас уже раздаются голоса вчерашних украинских политиков, как некто господина Царева, который говорит: да ладно, типа, ну что там такого? Ну, хотя, может, его неправильно цитируют, мол, ну, не такой же и страшный этот ваш «Орешник». Я жду, когда пропаганда это с радостью все подхватит.
Ну так они уже и подхватывают это, уже начинают рассуждать о том, что, в общем-то, этот удар не повлек каких-то крупных, там сказать, разрушений, последствий. Дело в том, что, опять-таки, вот из чего лично я в этом плане исхожу. Каким бы ни было боевого применения нового оружия, украинской стороне очень важно преуменьшить его значение и те последствия, к которым привело применение этого оружия. Но это совершенно нормальная в этом плане позиция, тут удивляться даже не стоит. Но нам очень трудно оценить ее то, что по большому счету ведь как это вот этот удар, а украинская сторона, естественно, это тщательно скрывает. Но в первую очередь удар-то был нанесен по подземным сооружениям Южмаша. И в каком они сейчас состоянии, ну вот там достаточно.
Ну, пришлите фоточку, что ничего не пострадало. Ну, фоточку пришлите с этого места, вот там изнутри этих подземных сооружений, станет понятно.
Вот. Ну, как мне кажется, последствия есть, последствия существенные.
Конечно. Иначе бы уже были фоточки, что все нормально.
Да, и украинская сторона, как мне представляется, все-таки это скрывает вот подлинный масштаб разрушений, который был получен в результате боевого применения «Орешника».
Не, ну самое, если это будет, условно говоря, плотина, либо какой-то крупный мост, или что-то еще, когда, ну, все становится понятно. Тогда уже, да, не оспоришь.
Да, то есть, как это иногда говорят, результат налицо. Результат налицо, и скрыть его абсолютно невозможно. И вполне, может быть, вполне возможно, сейчас и производятся такие оценки, что рассматривается перечень о тех или иных объектов и условия, при которых применение «Орешника» приведет, ну, к наиболее, так сказать, ну, если можно так выразиться, опять-таки, ну, к ярко выраженным медийным результатам, чтобы было всем заметно, что это оружие нового типа, нового класса, и его боевое применение может привести в ряде случаев просто к катастрофическим последствиям для противоположной стороны. Я думаю, что наше командование исходит именно из этих предположений.
Ну, надеюсь, надеюсь. Но, конечно, все равно чувство тревоги не покидает.
Тем более сейчас такое тяжелое время, когда идет смена американских администраций, и ощущение, что напоследок вот администрация Байдена попытается что-то выкинуть. Они уже анонсировали новые санкции против России, и поставки оружия постоянно идут. Тревожно. То есть вот нет такого ощущения, что все, фу, выдохнули, все хорошо, учитывая, что там темпы наших наступлений такие, как не было с марта 22 года, а чувство тревоги все равно не покидает.
Росіяни намагаються підвищувати ставки, принаймні Путін, да, вже застосовано навіть міжконтинентальну так звану балістичну ракету «Орешник», яка виявилася чи то кедром, чи то рубежем, з якої зняли з один зі ступенів розгону, перетворивши її з міжконтинентальної на ракету середнього радіусу дії. Так от, запускати росіяни можуть дані ракети цього типу лише з двох баз. Одна знаходиться в Астраханській області, одна знаходиться десь ще в Архангельській губернії російській. Так от, про Астраханську, цю Капустін Яр, з якої було якраз запущено останню ракету. Росіяни там жаліються на те, що, мовляв, цю базу на Капустіному Яру було атаковано якимись невідомими дронами. Отже, український безпілотник атакував російський військовий полігон Капустін Яр в Астраханській області. Саме звідти окупанти запускали по Дніпру так званий «Орешник». Про це, не про запуск «Орешнику», а про атаку дронами писали місцеві пабліки. Український безпілотник спробував атакувати полігон Капустін Яр в Астраханській області, те саме місце, звідки в Дніпропетровськ запускали нову ракету середньої дальності «Орешник». Про це пише один із лояльних Кремлю телеграм-каналів. Стверджується, що місцева система ППО збила дрон за кілька метрів від в'їзду на територію. Ну, нібито збила. В результаті вибухова хвиля пошкодила ворота. Нагадаємо, що вранці 2 листопада росіяни якраз таки атакували Дніпро цим так званим «Орешником». Ракета була запущена саме з Капустін Яр, пролетіла 800 кілометрів, подолала вона цю дистанцію десь приблизно за 5 хвилин. Ракета випустила кілька бойових блоків, кожен з них вдарив в землю окремо. Там було, ну, знову ж таки, якщо говорити про відео, яке було доступно, 6 бойових блоків, в кожному з них було по 6 бойових імітаційних головок, які вдарили, ну, як говорять росіяни, нібито по нашому українському Південмашу. От. Ну, а тепер на Капустін Яр щось прилетіло. Поки що від осінт-аналітиків немає аналізу супутникових знімків, але я думаю, скоро вони з'являться і можна буде оцінити реальні масштаби, можливо, вдалої, можливо, невдалої атаки невідомих безпілотників на полігон Капустін Яр в Астраханській області. Ну а ми будемо вам розповідати про новини. Якраз Донеччина буде зараз найпершою. Що відбувається на Покровському напрямку? Далі вам трішки розповімо інформації, яка стала нам відома. Отже, російський диктатор Володимир Путін поставив за ціль захопити Донбас до кінця січня. Хоч росіяни мають успіху на лінії фронту, вони не можуть їх конвертувати в подальші вдалі кроки. Така ситуація є і на Покровську. Росіяни фактично застрягли в місті через недостатню кількість сил та правильну тактику оборони Збройних сил України. Про це розповів заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь, зауваживши, що далі події будуть залежати від кількох факторів. Отже, як Збройним силам України вдається тримати і обороняти Покровськ? Заступник директора зауважив, що ще у квітні цього року аналітики та західні медіа повідомили про те, що Покровську залишилось максимум кілька тижнів. Вже весною говорили про те, що місто скоро впаде. Проте від літа цього року росіянам так і не вдалося критично наблизитися до Покровська. Поки українські війська ведуть маневрену оборону в районі Курахова, в Покровську українська армія веде позиційну оборону, росіяни там застрягли. Все залежить від якості командування, координації сил, планування та реалізації тактичних дій, пояснив Самусь. За словами заступника директора, росіяни не можуть до Покровська перекинути додаткові резерви, адже у них ще й Курська область та намагання атакувати на різних напрямках в Україні. Покровськ росіяни до січня не візьмуть. Якщо порівнювати, що було весною і зараз, окупанти не виконали не те, щоб стратегічне, навіть оперативне завдання. Усі ділянки, які росіяни захопили, не переросли в якість і фронт не посипався, підсумував експерт. До слова, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів, що росіян серед проблем є те, що вони намагаються проскочити, куди вдається, а не куди треба. Також їхньою слабкою стороною є бої безпосередньо у містах, тобто у забудові. Також стало відомо, що росіяни почали використовувати для штурмів і жінок. Це здебільшого колишні ув'язнені і засуджені із загонів «Шторм».